Всім привіт! Сьогодні в ліс. Ось так у нас гарненько. Збирається на дощ. У нас вже є знахідка. У нас вже є знахідка. Прямо на дорозі лісовій. Ось я зірвала, понюхала. Це підсадки. Підсадки, да, рядовка травнева. М-м. Яка вона красива. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, неділя. Субота, вибачаюсь. А я вже неділею живу. Так, тут, тут. Ліс живий. Скільки ми бачили вже грибочків. Ну, звісно, не їстівних, це перші ось їстівні. Чого я кажу ми, бо в мене є сьогодні напарник Оксана, яка, можливо, буде мене знімкувати сьогодні. По цій же ж дорозі біжимо до місць грибних. Є підграбок або плютей, але це не оленій. Я зірву, щоб вам показати. Ось такі пластинки в нього. Це якийсь другий вид плютею. Якщо хто знає, то пишіть. Шляпка зверху слизька. Такого кольору. Кофе з молоком. Красивий. Є слідуюча знахідка також на дорозі, бо ми ще біжимо. Біжимо чому? Бо дощиком починається. Дивіться, пециця. Така красива. Крихка, але свіженька. Який гарний у нас ліс. Пташки заливаються, співають. А ми йдемо далі, да, Оксанка?
Да-да.
Йдемо. Який ще барвінок є. Залишився де-не-де квіточка. Ось такий коврик, коврик з барвіночку. Ну, щось виблискує в травички. А ось тут пециця, та ще й така ні в року. Ось напроти моєї руки. Величезна. Хтось її вже обламав тут. Угу. Давайте так її розгорнемо гарненько. Ого, яка вона.
Вона вже перестигла. Мокра. В лісі багато грибочків, але всі вони такі ем, неїстівні, так можна сказати. Ну що ж, йдемте подивимося з вами цю траву. Можливо, і ми якогось червоноголовчика знайдемо. Побачимо, побачимо. Що мені тут перше попалося, це ландиші. Ось такі квіточки гарненькі, біленькі, вже, правда, перецвітають, але є. Дуже в лісі затишно. А що тут у нас на пеньочку? Дивімося, дивімося. Клавікорона. Правильно я кажу? Ось такі короночки зверху. Їстівний грибок. Правда, четвертої категорії, але їстівний. Є знову знахідка плютея. Такий, хотіла показати, <laughs> такий грубенький, гарненький. Поки більше нічого. Так, іде. Ага, ось ці грибочки, яких повний ліс. Я не знаю, що це за грибочки. Ось такі. Є з темним низом уже. Е, приємного запаху вони не мають зовсім. Пишіть, хто знає, що це. Що це за вид грибочка. А Оксана знайшла теж ще один різновид грибочка — гнойовик. Свіженький. Правда, один тільки. Нема сімейства. Що, Оксанка, ще є?
Присіла, диви?
Да. О, клас. А це що за сімейство у нас? На пеньочкове таке. Гарненьке. Ну ти подивись, он до які. Зараз я вам покажу. Ми якби оці всі збирали, ми вже повну корзину ми назбирали, да, Оксан?
Да, їх дуже багато.
Ось так. Пишіть, що це за грибочки.
А пеци це просто неймовірна кількість. Уже скільки я понаходила сьогодні. Ось. Ось так вона по дорозі. Он. Так, а що це ось зігнулось до пециці? Ще якийсь грибочок. Давайте ближче. Не хоче сфокусуватися. Ось так. Не знаємо, не беремо, але вам показали. Ось яке сімейство плютеїв. Гарненьке. Ой, клас! Дивіться, що я знайшла дрожалку. Дивіться, скільки її тут є. Оксана, йди подивись, скільки її тут є. Вона від дощу так наросла класно.
Дрожав?
Да.
Ого.
Дивіться. Яке дерево все, дивись, поросше. <laughs> Ось така гарна квіточка. О, дивіться знову, яке кубельце. Чого це не підпеньки?
А то над, там над тобою те, те, що ти казала зверху.
<laughs> Дивіться. Дивіться, туди, туди, туди пішло, поросло по дереві. Диви, Оксан, вон вони.
Угу.
Яскраво так.
І он ззаді тебе.
Зараз, зараз хвилинку. О, диви під ногами. <laughs>
Ще.
Ого. Така китиця. Да. Да, ми ось ще знайшли такі на гіляках. Прекрасні. Розказую Оксані, що тут на долині знайшла була лангерманію. Правда, вже стару, але признаки, що вона тут є і родить, є. Є в неї її грибниця тут. Тут такі видалено, бачите, туди пішов горб. І туди такі яри горби. А тут як долина, і вона тут собі гарно почувається. Ще один вид грибочка, тільки світліший і більший. Прийдеться вам казати пока-пока. У нас застав дощ у лісі. Можливо, ви чуєте, як шумить. Так, ми нічого і не знайшли. Ну що? Знайшли рядовочку травневу і клавікарону. Всім пока-пока.